Мої вітання усім слухачам Ух радіо. В ефірі Наталя Даниленко. І сьогодні у прямому ефірі е, програми «Інформативно» будемо спілкуватися про найважливіше. Це про безпеку і, власне, про ті небезпеки, які е, чекають на наших діток. Розпочався новий навчальний рік і е, маємо поспілкуватися із людиною, яка безпосередньо дотична до безпеки наших дітей у Тернополі, Петро Тихович. Сьогодні разом з нами у ефірі. Це начальник відділу ювенальної превенції у Тернопільській області. Пане Петро, вітаємо вас і сподіваємося, з гарною інформацією ми сьогодні будемо з вами ділитися.
Вітаю слухачів. Дуже приємно перебувати в вашій студії. Так, ми будемо піднімати дуже важливі нагальні питання, питання нашого майбутнього.
Так.
Тому що все, що ми робимо, за що ми боремося, це задля нашого майбутнього, задля наших дітей.
Щоб вони, звичайно ж, жили в безпеці і розуміли, що на них чекає щодня.
Так.
Давайте почнемо ось з чого. Щодня в нас діток надзвичайно багато, багато підлітків, все, розпочався навчальний рік. Пане Петро, хотілося б торкнутися теми Д Т П за участі різноманітних транспортних засобів, які у нас зараз такі додаткові є учасники дорожнього руху. Це самокати, це мопеди, велосипеди. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із дорожньо-транспортними пригодами, які пов'язані з цим? Яким чином їх запобігати і, власне, що ви здійснюєте, які кроки по напрямку того, аби їх зменшити?
Ви знаєте, кожного ранку кожен тернополянин, який добирається на роботу, не має значення, чи він на Дружбі живе, чи на БАМі, величезні пробки. Кількість автомобільного транспорту збільшилася. Так само і збільшилася кількість мотоциклів, електросамокатів, велосипедів. Різного виду транспорту набагато зросла ця кількість. І тому і так само, на жаль, і зростає кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких потерпають діти. За минулий, оцей, з початку цього року ми маємо сто тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, під час яких було потерпілими дев'яносто шість дітей. Постраждали. На жаль, маємо три випадки, коли діти загинули. Один випадок – це дитина, будучи пішоходом, в одному з сіл області. Батьки забули зачинити ворота, маленька дитина вибігла на дорогу, її збила машина, на жаль, дитина загинула. В інших двох випадках діти були пасажирами транспортних засобів, автомобілів, під час якого також загинула. Тому вся відповідальність і все розуміння ситуації повинно бути на батьках нас, дорослих. Ми маємо розуміти, що перш за все своїм безвідповідальним ставленням до правил дорожнього руху ми подаємо дітям приклад, як майбутнім водіям, пішоходам і водіям, як потрібно поводити себе на дорозі. Якщо батьки належним чином, тато чи мама, водій, дотримуються елементарних правил дорожнього руху, Самий перший засіб безпеки – це пасок безпеки в автомобілі. Маленька дитина до ста сорока п'яти сантиметрів має сидіти ззаді, має бути автокрісло.
В автокріслі.
І хтось скаже, а то автокрісло дуже дороге, як це? Можливо, є варіанти дешевші, є дорожчі, але що ми захочемо? Щоб наша дитина була жива, здорова і жила довго років з нами, чи ми пошкодуємо тих, ті кошти, щоб купити то дитяче крісло. Тому, дотримуючись правил дорожнього руху, ми, як дорослі, подаємо приклад своїм дітям. Е, на жаль, е, батьківська, особливо материнська любов, вона всеосяжна і всеохоплююча. Е, батьки десь всіляко намагаючись догодити дітям, от день народження, давай ми купимо дитині електросамокат або квадроцикл. А от старшим хлопцям, вже п'ятнадцять, шістнадцять, буває чотирнадцять, давай купимо мотоцикл.
Так.
Е, не розуміючи, що цим вони роблять надзвичайно е, ведмежу послугу, ведмежу послугу своїм дітям е, щодо забезпечення їх безпеки.
Підвищують рівень небезпеки значно.
Перш за все, кожен дорослий повинен пам'ятати, що право керування транспортним засобом, відповідно, має бути посвідчення відповідної категорії. Людина має пройти навчання, знати правила дорожнього руху, вміти е, практично водити той чи інший транспортний засіб, тобто чи автомобіль, чи мотоцикл. Е, деколи, ну, проїжджаючи, бачиш, там проскочив якийсь молодий юнак на мотоциклі, без шолому, зовсім ніяких заходів безпеки не дотримується. Так, вітер в голові, ми молоді, хочемо пригод, але ці пригоди враз можуть закінчитися. Цього року було, не знаю, от минулий місяць, останній місяць літа, чуть не кожного дня то якийсь мотоциклист в'їхав в дерево, не спорався, не впорався керуванням. Ми розбираємося, виявляється, він не має права водія. Батьки йому купили мотоцикл, от на, сину, тішся, ми тебе, ми тебе любимо.
Mm.
В результаті поломані руки, ноги, лікарня і, ну, вже тоді залежить, ну, милість Божу і вміння лікарів, щоб всі, всі е, ці ноги, руки скласти, щоб дитина далі жила повноцінним життям.
Так що, дорогі батьки, то до вас інформація.
Тому, будь ласка, шановні батьки, в першу чергу хочу звернутися до вас. Не дозволяйте дітям користуватися і використовувати той транспортний засіб, на який вони не мають права водіння, на який вони не мають навиків водіння. І без супроводу дорослих. Тому що особа, яка не вміє і не знає, як правильно себе поводити, Вона не може адекватно реагувати на ті прояви, які виникають, і небезпеки, які можуть виникнути на дорозі. Несподівано може хтось вибігти, чи інша якась дитина, чи інший велосипедист е, появиться на дорозі. Не перевірив, чи в тебе є перешкода справа, зліва. Ну, ці всі моменти дуже багато можна говорити, але е, безпека наших дітей, безпека нас, нас самих – це в наших руках. І ми це можемо зробити, якщо ми будемо, відповідно, проводити роботу зі своїми дітьми. Тому що бути батьком, матір'ю не можна десь. Сьогодні побув, завтра в мене вже вихідний, чи я піду в відпустку, я вже не тато і не мама. Це на все життя. І це, як на мене, це Божий дар. І потрібно це цінувати і не тільки захищати своїх дітей, але і вміти виховати їх в тому руслі, щоб вони розуміли і могли оцінювати всі небезпеки, які можуть бути в їхньому житті. Якщо ми...
Так, саме так, пане Петро. І я, до речі, хотіла, от е, в нас небезпек багато, е, насправді, дуже хочу, щоб ми всіх торкнулися. Е, трішечки маємо брак ефірного часу, а я б хотіла ще е, от таку тему зачепити. І зараз у нас війна, і я також читала ці жахливі випадки про вербування наших діток ворожими спецслужбами. Цікаво, чи є такі випадки у Тернопільській області, у нашому краї? Звідки ця небезпека йде? Хто найбільше до неї, ну, схильний, можливо, яка категорія дітей, підлітків? Е, яким чином цьому запобігти? Ясно, що все зло з інтернету і з соцмереж, я розумію, але, можливо, ви уконкретизуєте трішечки, щоб і батьки могли звернути увагу, ну і, звичайно ж, наші юні слухачі також.
Е, війна у нас триває вже одинадцять років, е, і ворог вишукує кожного разу нові способи, щоб завдати нам якнайболючіше удари, е, щоб знищити нас, як українця, як націю, як нашу державу. Е, на жаль, як не прикро це констатувати, здається, Тернопільщина, край УПА, людей патріотичних, е, безліч добровольців з нашої області зараз захищають нашу країну. У нас трапляються такі випадки вербування дітей ворожими агентами та спецслужбами. З чого вони беруться? Спочатку, як правило, це все здійснюється в соціальних мережах через інтернет.
Угу.
Діти десь юзають свої телефони, ноутбуки і починають їм, кажуть, о, не хочеш погратися? Давай я буду тобі завдання кидати на телефон, ти будеш їх виконувати, а я буду тобі за це якісь гроші давати.
Угу. А де це відбувається? В іграх якихось? Де це? В якихось телеграм-чатах, де діти є?
Це може бути і в іграх, це може бути в телеграм-чатах, це може бути е, як якийсь невеличкий рілс зняти і каже, от якщо хочеш, зроби так, є посилання, перейди, ми будемо далі спілкуватися з тобою.
Може бути. Угу.
Е, чому діти, дивіться, патріотично налаштованих батьків і починають спілкуватися з ворожими спецслужбами? Вони ж не кажуть, що вони ворожі спецслужби. Вони кажуть, давай будемо виконувати якісь завдання. На перший погляд, зовсім невинні такі і цікаві.
Угу.
А, а хто не хоче заробити пару гривень, каже, побіжи, каже, там, сфотографуй залізничний вокзал.
Угу.
Або адміністрацію. А потім ще якесь таке пусте, зовсім невинне завдання. Потім підходить до того, а давай піди сфотографуй центр комплектування чи військову частину. Або, а у вас їздять поїзда? Їздять. І що, і техніку проводять? Так. А яку техніку?
Угу.
Ну, там, сільськогосподарську, там, військову. А сфотографуй мені. Давай спочатку той поїзд, а потім той поїзд. Е, а потім йому кажуть, а ти це все виконував. А ти знаєш, що за це передбачена кримінальна відповідальність? І дитина починає просідати, так би мовити, і каже, о, а що ж мені робити? Ну, давай тако, ми тобі будемо давати завдання, платити гроші. Давай ще це один раз ти зробиш завдання, а ми тобі заплатимо там тисячу доларів. Це непогано, і вони вже відчепляться від мене. А, направду, <laughs> наскільки ми знаємо, нікому не платили. А,
А щось було, ну, нещодавно, наприклад, десь у, у нашому краї, таке з останнього?
а, було у нас в місті Тернополі, коли дівчинка зв'язалася з відповідними через соцмережі, їй давали інструктажі. Спочатку таке ж дуже прості завдання, потім їй сказали, що потрібно купити для того, щоб виготовити вибухівку, куди її занести, де поставити. І потім мав би бути відповідний результат. Дякувати Богу, відповідні служби належним чином спрацювали, не допустили терористичного акту. Бували випадки, коли діти самі зверталися до нас в поліцію про те, що до них через там телеграм-канал зв'язувалися ворожі спецслужби і пропонували їм виконати завдання. Там підпалити релейну шафу. У нас були такі випадки на залізниці, чи ще щось інше пошкодити, і каже, ми тобі за це будемо платити гроші. Діти свідомі е, того, що може статися, повідомляли і відповідним чином припинялося, так би мовити, цей акт терористичний на стадії підготовки. Е, тому десь закликаю всіх і дорослих, і дітей е, Добре просіювати ту інформацію, яку ви споживаєте через соціальні мережі, шукати перше джерело. Пам'ятайте, що сир безкоштовний тільки в мишоловці.
Це сто відсотків, так, і завжди розмовляйте про те, якщо хтось чужий вам пише, зі своїми батьками чи з друзями, комусь розповідайте, чи з педагогами своїми, чи звертайтеся от до пана Петра. Я переконана, правда, вашої служби є якась там гаряча лінія, так, чи люди, які на зв'язку?
Е, Загально в поліції одна гаряча лінія.
<laughs> Це зрозуміло.
<laughs> Але ви, але ви дуже правильно зауважили в тому плані, що не потрібно наших дітей залишати сам на сам з цими питаннями.
І першочергово треба звертатись туди, все правильно.
А чому вони залишаються сам на сам? Тому що ми, як дорослі, не приділяємо належної уваги. Мало спілкуємося. Я розумію, зараз дуже в нас багато завдань на роботі, а взагалі хто не має роботи, пошуку роботи, чи інші питання. Ну, дуже багато дорослі загружені.
Угу.
Але все це може бути нікчемним і ніяким, коли якась станеться біда з нашими дітьми. А вона станеться через те, що ми їм не приділяли належної уваги, не спілкувалися з ним.
От хотілося б, щоб, щоб пан Петро наголосив на різноманітних, я теж деколи чую, в мене волосся дибки встає, на різноманітні тренди у Тіктоку, які стараються діти відтворити у реальному житті, якісь там і роблять страшні речі небезпечні для здоров'я, споживають якісь там речовини. Розкажіть, будь ласка, про це, що це ж теж несе величезну небезпеку для життя і здоров'я наших найменших.
Абсолютно з вами згідно. Зовсім недавно останній тренд такий – це посмішка Джокера, коли деякі діти беруть собі, підрізають кінчики губ, на жаль, забуваючи про те, що там знаходиться дуже багато нервових закінчень, м'язів. І, ну, скажімо так, після невмілого такого втручання людина може мати так би, як посмішку Гуінплена, чи як, ну, такі, не дуже гарно виглядати, так би м'яко кажучи.
Угу.
Е, знаєте, наші діти хочуть бути дорослими, хочуть робити дорослі вчинки. Е, деколи спілкуюся з ними, каже, а чого ти так робиш? Каже, от, а чого ти пив алкоголь? Каже, ну, це ж дорослі роблять. Кажу, ну так, дорослі це роблять, але, скажімо так, дорослі роблять це дозовано. Не всі дорослі вживають алкоголь, не всі дорослі курять. Е, але, каже, після того, як він там дорослий випив алкоголь, він ж не перестає бути дорослим. Так. А ти вип'єш і далі залишаєшся дитиною. То хіба це дорослий вчинок? Е, так безвідповідально робити такі речі? Е, дорослий вчинок – це здобувати знання, які з тобою будуть завжди. Дорослий вчинок – це брати відповідальність на себе. Тому що діти – це величезна відповідальність. Е, дорослий вчинок – захищати свою країну, е, допомагати зе ес у.
І дуже багато вчинків, які залишаються з тобою завжди. А оці такі, вони речі тимчасові. Діти про це забувають.
Дякуємо дуже, пане Петро. Насправді, завжди з такими розумними речами мені б дуже хотілося, щоб наші юні слухачі і їх батьки послухали пана Петра Тиховича, до речі, начальник відділу ювенальної превенції у Тернопільській області, сьогодні з нами у прямому ефірі. І на завершення, тема, яка завжди актуальна і яка стає завжди гострішою, так, у навчальний період, це булінг у наших навчальних закладах. Завжди якісь різні є нюанси. Хотілося б, щоб їх не було у жодному разі, але я як мама школярів також можу сказати, що буває всяке різноманітне. Розкажіть, будь ласка, пане Петро, як у нас на початок навчального року ситуація у місті Тернополі? Чи ви роз'яснюєте діткам, як потрібно себе поводити? Ну і нашим батькам, чи ви роз'яснюєте, яка у них відповідальність, яка, якщо дитина буде булити когось у школі?
Ви знаєте, хотів би сказати навіть вам більше, роз'яснювати потрібно не тільки діткам, що таке булінг, а й дорослим, батькам і вчителям.
Звичайно.
У нас, на жаль, є такі випадки булінгу в навчальних закладах. Чи їх багато, чи їх мало, це все порівняння, розумієте? Але кожна дитяча травма в дитинстві, вона може мати дуже серйозні наслідки в дорослому житті. І тому, перш за все, ми повинні, як дорослі діти, також розуміти, що ніхто з нас не хоче бути ображеним. Ніхто з нас не хоче, щоб його ображали, обзивали різними словами і таке інше. Ми всі хочемо любові, поваги. І всі ці питання, вони закладаються в сім'ї. Дитина булер виростає, як правило, в тій сім'ї, де, без, де, де був брак любові, де батьки безвідповідально ставляться до своїх обов'язків, де батьки на магазині, в магазині купляючи якусь річ, вони можуть просто так образити продавця.
Де був брак любові?
За ніщо.
І дитина за цим спостерігає, так?
Тому що там, ой, чого ти така сяка там довго мене розраховуєш, чи ще інші питання. І дитина це спостерігає. Вона сприймає це е, як правильну поведінку, тому що це мій батько чи моя мама, найвищі авторитети для дитини. Значить, так правильно, значить, так треба поступати, і це добре.
Дитина через батьків сприймає світ, насправді, так?
Потім та дитина приходить в школу і починає ображати своїх однокласників, починає ображати вчителів. Виростає така дитина, і тут вона захотіла сама стати вчителем. І потім та дитина закінчила навчальний шлях, вона думає, ой, там в якійсь сільській школі прийшов там школярик Іванко, там десять років, і від нього запах, бо він зранку там кролям їсти давав. І починає, о, ти смердиш, ти такий сякий, чи інше. Ми маємо випадок, який дуже поганий, і це є приклад, але він є. Про це треба знати, про це говорити. Вінницька область, коли діти булили вчителя і, і
Це страшний випадок, так, і він їх підстеріг і зарізав. Так, потрібно про це говорити.
вбив так, він, він вбив про це. Ну, будь-яке оздоровлення починається з обговорення. Тому нам про це треба говорити, щоб ми розуміли і не допускали таких випадків. Поважаємо один одного, поважаємо наших вчителів, тому що вони роблять величезну роботу з нашими дітьми. А в деяких випадках вони виконують і батьківську роботу, тому що, на жаль, деякі батьки думають, о, я привела дитину в школу, все, це школи проблема, що там буде з моєю дитиною. Школа має дати знання, вміти рахувати, читати, писати. Але виховання, повагу, це закладається в сім'ї. І тут починає виконувати свою роль вчителі. Тому давайте поважати один одного, любити, допомагати, підтримувати. Підтримувати наші Збройні Сили, які захищають нас. І все буде Україна.
Дякуємо дуже. Слава Україні!
Героям слава.
Петро Тихович, як завжди, мені приємно спілкуватися з вами і приємно, що за нашими дітьми, в тому числі і за нашою безпекою, спостерігають і десь скеровують люди саме такі, як ви. Сподіваюся, що це інтерв'ю послухають наші тернопільські мами, тати, ну і їх дітки, або ж мами з батьками передадуть цю інформацію. Будьте обережними і будьте уважними до ваших дітей. Розповідайте їм, роз'яснюйте і запитуйте багато, і я думаю, що все тоді буде добре. Всім мирного дня, дякую вам за розмову і, як завжди, чекаємо у ефірі. На все добре.
Всього доброго.